Вітаю, друзі! Ви на каналі ФільморізUA, і сьогодні я хочу вам запропонувати покращити ваше відео таким от кіношним ефектом освітлення. У мене є от невеличкий такий ролик або шматочок мого фільму з каналу про Fortnite. На ньому ми і розберемо цей приклад. Давайте перейдемо до нашого відео у Premiere Pro, звичайно ж. Ось цей ще не оброблений шматок. Тепер за допомогою Alt і мишки тягнемо вгору, таким чином дублюємо наш шар, відеошар, і шукаємо ефект Gaussian Blur, тобто розмиття по Гаусу. І застосовуємо його до нашого продубльованого верхнього шару. Переходимо в налаштування. І оце ступінь розмиття ставимо 55. У нас, звичайно ж, виходить розмите зображення, і направленість у нас горизонтальна та вертикальна поки. Для того, щоб нам нашу картинку все ж побачити, opacity ставимо на 30. І у нас виходить, що верхній шар розмитий з opacity 30, а нижній у нас проявляється знизу. Можемо прикрасити трохи, підлаштувати під наші потреби за допомогою Lumetri Color. Стаємо на наш нижній шар, на наш основний шар, і регулюємо світло, якщо це необхідно. Це так само додасть трохи такого цікавого ефекту освітлення. Але ж повертаємося до нашого звичайного шару, і я би був не я, аби не показав вам ще один цікавий спосіб, як все ж покращити або більш практично використовувати те. Уявіть, що у вас є декілька відео, до яких ви хочете застосувати цей шар. Звісно ж, тут нам допоможе Adjustment Layer. Тож ми створили Adjustment Layer, поставили його наверх над нашим основним відео і так само застосуємо до нього той самий ефект Gaussian Blur. Змінюємо параметри на ті, що нам знайомі, вже 55 тут поставимо. Opacity знову таки 30. І у нас виходить практично той самий ефект, який був у попередньому нашому шматочку. Ось бачите, от є розмиття. І тепер давайте пограємося з цими показниками розмитості.
Зрозуміло, що коли ви його змінюєте, то змінюється і оце ступінь блюру цього. Але у нас є декілька можливостей. Ми говорили з вами про горизонтальне і вертикальне. Якщо ми перемкнемо у горизонтальне, то, звичайно ж, розмиття буде відбуватися тільки в одному напрямку, у горизонтальному. Якщо перейдемо у вертикальний, то так само у нас розмиття буде зверху вниз або знизу догори. Ось таким чином. А отут я забув оцю ключовий кадр треба прибрати. Opacity у нас по замовчуванню активний ключ. Тому, коли ви його регулюєте, не забувайте, що його треба вимкнути і вже тоді встановити потрібні вам параметри. Виправимо, повернемо все так, як ми зробили спочатку. І ось наш ефект вже працює. І тепер останнє, що можна зробити з цього, ми можемо з цього зробити пресет, щоб кожен раз, якщо ми так використовуємо або хочемо змінювати наше відео, нам не доводилось вручну все це робити. Беремо, переходимо в пресети, збереження пресетів, ставимо будь-яке ім'я сюди, те, яке вам буде зручно потім. Натискаємо ОК. Ну, я цього робити не буду, просто показую вам. І у нас готовий пресет. Тепер ви зможете його використовувати в будь-якому відео, не витрачаючи на це багато часу. А я вам дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал. Я сподіваюся, що буду готувати для вас ще більше цікавих відео.